Використовується цей препарат. На жаль, ті, хто його використовує, не задумуються про наслідки не лише для людей, в якійсь мірі, можливо, позитивні, тому що ми отримуємо, знищуючи гризунів, ми отримуємо гарні врожаї, мабуть, в якійсь степені гарні врожаї зернових культур, але при цьому ми нищимо тих, хто міг би не без отруєння боротися з цими гризунами. Це, зокрема, мова йде про птахів. На жаль, дуже велика кількість птахів пов'язана із сільським господарством. Це так звана група польових птахів. Вони мешкають в степах, мешкають на луках. І коли настає пора міграції, коли настає пора зимівлі, в цей період птахам потрібно дуже інтенсивно кормитися, аби вижити. І в цей час велика їх кількість злітається на сільськогосподарські угіддя, де є зерно, і вони там можуть вижити. Це група польових птахів, яка в найбільшій степені страждає, це так звані зерноїдні птахи, які живляться зерном. Я, я не буду перераховувати види всі, тому що це така специфічна тема. Ну, я назову основні такі види, які, яких знають всі. Серед них гуси. Ви добре їх знаєте. Дикі гуси – це білолоба гуска, це червонолоба казарка, це теж гуска, дуже рідкісна, яка знаходиться на грані зникнення. Це мала білолоба гуска, теж червона книга, теж зникаючий вид. Ці птахи під час міграції в величезних кількостях, тисячними зграями збираються на полях сільськогосподарських. Летять вони туди не тому, що їм там так добре, там складно перебувати, тому що там люди їх ганяють, їх відстрілюють, але вони туди летять саме за цим зерном. І в результаті, поїдаючи протруєне зерно, щороку гинуть тисячі гусей на полях, особливо на півдні України. Буквально кожного року в товаристві, в офісі товариства починається просто аврал навесні, коли йде міграція, і восени, коли йде осіння міграція, і навіть в якійсь степені в зимовий період, коли цим птахам надзвичайно важко і вони виживають за рахунок того зерна, яке там іще є. І, наприклад, минулої зими в Криму, із Криму нам надійшло повідомлення, що із зграї розміром три з половиною тисячі гусей одну тисячу знайшли загиблими. Отам, де вони годувалися, там вони й лягли.
Крім гусей, є такі ще птахи, ви добре їх знаєте, журавлі. У нас в Україні є сірий журавель і степовий журавель. Ці птахи теж знаходяться у дуже <clears throat> високій групі ризику, тому що вони теж пов'язані із сільськогосподарськими угіддями під час міграції і живляться зерном. І теж до нас неодноразово поступали повідомлення про загибель журавлів, які годувалися на сільськогосподарських полях. І сірий журавель, і степовий журавель – це Червона книга України. Це наш генофонд. Це птахи, які <clears throat> приваблюють інтерес в не тільки нас, природоохоронців України, але вони приваблюють інтерес також і міжнародної спільноти. І в тому числі вони приваблюють інтерес людей, які приїжджають до нас в Україну, аби побачити цих птахів, просто побачити їх. А ми ось таким чином нерозумно нищимо популяції цих, цю, цієї рідкісної групи. Добре всім вам відома куріпка. Це теж птах виключно польовий, це птах із мисливсько-промислової групи. Це один із таких улюблених об'єктів полювання мисливців. І в останні роки чисельність цього птаха різко скорочується. І скорочується тому, що не, не тому, що його відстрілюють, а тому, що вони гинуть, поїдаючи протруєне зерно. Цього року вже почали надходити повідомлення про загибель куріпок з виводками. Тобто гинуть не, не просто там один, два, три птахи, а гинуть цілими виводками. І це, це жахлива ситуація, тому що нищиться все. І вже навіть мисливці починають бити на сполох, тому що вони бачать перспективу. Якщо нічого не робити, то через років п'ять цей птах може стати просто рідкісним. Ми його занесемо до Червоної книги. Те ж саме стосується голубів. Голубі гинуть в величезній кількості. Дикі голуби, це клінтух, вяхер, горлиці, які теж під час міграції вони годуються на полях. І там же вони лягають у великій кількості. Це що стосується так званої е, першої групи птахів, які безпосередньо вживають зерно і від цього гинуть. Є ще друга група птахів, які зерно не їдять, вони взагалі ніяк із зерном не пов'язані.
Це група хижих птахів, які їдять отих дрібних птахів, їдять е, протруєних мишовидних гризунів і теж гинуть. Це орли, це луні, це теж денні хижі птахи луні, лунь степовий, лунь лучний. Це сови, які теж е, в значній степені е, вилітають на поля, тому що там багато мишовидних гризунів. І поїдаючи таких гризунів, вони також гинуть в досить великій кількості. Я не можу сказати, що ця категорія птахів гине масово. Так не можна сказати, тому що це все-таки хижаки, і вони не скупчуються, оце їх і спасає. Але в, в період осінніх міграцій, в період зимівлі, коли велика кількість птахів зосереджується на сільськогосподарських полях, туди злітаються хижаки, вони ж там і гинуть. І таким чином ми нищимо тих, хто, зберігаючи чисте зерно, чисте середовище оточуюче, могли б нищити тих гризунів.